Вітаю, це проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення та втрати та дізнаємося, як живуть українці під час війни. Сьогодні ми хочемо з колегами із Запоріжжя обговорити життєствердну тему, а саме те, як воєнний стан вплинув на бажання українців офіційно укладати шлюби. З нами вже на зв'язку Маргарита Доценко. Маргарита, раді вас чути і бачити знову.
Так, Олександре, вітаю вас, радію нашій зустрічі.
У Черкасах, попри війну, життя продовжується. Про це свідчить і кількість бажаючих укласти шлюби. На Черкащині лише протягом першого півріччя дві тисячі двадцять другого року було укладено чотири тисячі триста чотири шлюби. Протягом відносно мирного двадцять першого року, протягом шести місяців було вкладено дві з половиною тисячі шлюбів. Також можна відзначити, що серед бажаючих укласти шлюби багато військових. Цьому сприяє і законодавство, яке змінилося з початком воєнного стану. Зараз військовий може укласти шлюб в той день, коли подав документи. Також можна відзначити, що лише чотирнадцятого жовтня в Черкасах на Покрову шлюб взяли двадцять пар молодят. Також можна відзначити, що протягом воєнного стану в Черкасах став міцнішим інститут сім'ї. Було розірвано триста чотири шлюби проти більш ніж чотирьохсот протягом аналогічного періоду дві тисячі двадцять першого року. Отака ситуація в Черкасах. А як у вас?
Так, нам стало цікаво, наскільки військові події змусили переосмислити цінність укладання офіційного шлюбу, і в Запорізькій області для порівняння за десять місяців дві тисячі двадцять першого року вкладено сім тисяч вісімсот шістдесят три шлюби і одна тисяча двісті двадцять шість розлучень. За десять місяців вже військового дві тисячі двадцять другого року вкладено шість тисяч триста дев'яносто сім шлюбів. Це при тому, що на більшості територій вкласти шлюб просто неможливо, адже вони під окупацією. І е, тільки за дві тисячі двадцять другий рік п'ятсот п'ятдесят чотири розлучення, це в більш ніж половину менше, аніж у порівнянні із дві тисячі двадцять першим.
Ми провели опитування в нашому телеграм-каналі і поцікавилися у наших читачів, чи виникло у них бажання, спровоковане війною, зареєструвати свої стосун-, свої стосунки офіційно, і маємо такі відповіді. шістнадцять відсотків відповіли, що так, переосмислив або переосмислила свої цінності. тридцять сім відсотків ні, залишаються на старих позиціях. І сорок сім відсотків відповіли, що я вже одружений або одружена. Ось така ситуація. А як у вас?
Своїм підписникам у соціальній мережі Інстаграм ми поставили запитання, чи виникло бажання, спровоковане війною, зареєструвати свої стосунки, одружитися офіційно. І шістдесят два відсотки опитуваних сказали, що вони вже одружені і заміжні, дев'ятнадцять відсотків сказали, що так, переосмислили цінності свої, і дев'ятнадцять відсотків сказали, що ні. Така інформація.
Дякую, Маргарито, що розповіли про те, як у вас. Будемо сподіватися, що війна не стане на заваді нашим співвітчизникам офіційно укладати шлюби та народжувати нові покоління українців. А це був проєкт «Ну що там у вас?». Він триває, тож далі буде.